Проект «Молодь проти корупції» діє на Закарпатті вже другий рік поспіль. Днями учасники об'єднання «Єдине студентство» зібралися з громадськими активістами, обговорили проблему хабарництва і підвели підсумок.
Першим пунктом було те, що студентські організації та студентське самоврядування і самі студенти повинні більше контактувати з органами правопорядку і для запобігання корупції. Другим пунктом ми вирішили започаткувати широкомасштабну кампанію «Я не даю хабаря» та «Я не беру хабара», в яку входить роздача наліпок, відео та інформаційні стенди.
Я не даю хабарів, тому що це злочин. Адже корупціонерами є не тільки ті, хто беруть хабарі, а й ті, хто їх дають.
Наразі «Єдине студентство» оприлюднило антикорупційний ролик. Основна його мета – показати ставлення молоді до хабарництва.
Також наша громадська організація у рамках проекту «Молодь проти корупції» запустила у соцмережах флешмоб «Я не даю хабара» та «Я не беру хабара». Закликаємо людей із стійкою громадською позицією зробити фото з такою от табличкою «Я не беру хабара» та обов'язково додати до опису хештег «Молодь проти корупції». Ну, це спрямовано, в принципі, на молодь цього Закарпаття. Ну, ідея виникла, якби просто була проблема, і ми вирішили цю проблему візуалізувати.
Тих, хто працює у сфері підвищеного ризику, закликають зробити фото з надписом «Я не беру хабарів», при цьому бути чесним з іншими та передусім з собою. До того ж, «Єдине студентство» ініціювало створення електронної пошти та телефонної гарячої лінії, куди студенти можуть анонімно поскаржитись на хабарників. Ще одна ідея – започаткування сайту, на якому у чорному списку будуть розміщені імена підозрюваних в поборах. До акції залучають і правоохоронців. Вони співпрацюватимуть із студентами та викладачами.
Закликаємо людей із стійкою громадською позицією.